Усім привіт! Довго думала, чи записувати відео, чи ні, чи взагалі це воно мені потрібно. Ну, сьогодні я рішилася. Тому моє перше в'язальне відео для блогу чи влогу. Взагалі я новенька, ще нічого толком і не розумію. Щоб показати себе в першому відео, ну, не зовсім я готова. Зараз я хворію. Я не знаю, як у вас, в нашому регіоні величезна кількість людей із грипом А. Школи працюють зараз дистанційно, діти сидять вдома. Ну і я не стала виключенням, теж захворіла. Ну, голос у мене, скажімо так, і ну, не наскільки тоненький і гарний, тому різниці як такої немає. Тому сьогодні я просто розповім, що я зараз в'яжу, чим я займаюся, чим зараз займаюся. Отже, зараз в'яжу рукавички для сина. Потрібно ще, це перша рукавичка, потрібно ще дов'язати пальчик. Але вирішила, що зв'яжу другу і тільки тоді приступлю до вив'язування цього пальчика. Так, схемка взагалі простесенька-простесенька. Наступного разу, мабуть, хочу спробувати зв'язати анатомічний палець, чи якось так вона називається. Так, з чого я в'яжу? В'яжу я із дропса, Drops Nord, номер 0,5. І додаю ниточку махеру, кід махеру. Також цієї ниточки. З чого все почалося взагалі? Почалося з того, що мама зв'язала собі таку рукавичку. Але в'язала вона її в дві ниточки. І, якщо не помиляюся, на спицях 2,5. Тобто вони є доволі тугі. Ну, тобто, на мою руку вони взагалі не налізають. Тому дозамовила собі кідмахер і вирішила в'язати одну ниточку дропса, одну ниточку махера. В принципі, я задоволена. Собі зв'язала я ось такі мітенки. Довгі. Доволі довгі, тому що в мене не одна є сукня зимова, в якій такі укорочені рукава. Тому зв'язала таку довгеньку, мабуть, зараз примірюю.
Так, ось довгенька. Гарно так не налізає. Ну, в принципі, тут задовга для мене. Ну, признаюсь, така довговата. Вже думала я розпускати, але потім вирішила, що, в принципі, я можу підгорнути собі всередину, і так мені буде зручніше. Коли вже дуже холодно, можна ховати ручку. Так, ще я цю не прала, не відпарювала, нічого з нею не робила. Думаю, дов'яжу синові рукавицю, і потім уже дві рукавички простираю за одну. Стосовно планів своїх, ну, планую рукавицю сьогодні дов'язати і в'яжу зараз світер сину. Ой, покажу його, сподіваюся, покажу його, коли закінчу, але це перший мій такий от великий виріб. Взагалі я почала в'язати, якщо не помиляюся, із чи то кінця жовтня, чи то початку листопада. До цього спиці взагалі в руках я не тримала, але в'язала гачком. Гачком в'язала іграшки, потім мене, ну, взагалі, от в якийсь момент мені це настільки набридло, і в мене така кількість недов'язів лежить, але, ну, не можу себе змусити. На Новий рік я навіть не те, що не я, мої рідні мене вмовили зв'язати Діда Мороза, я його почала, більшу половину зв'язала і зрозуміла, що Дід Мороз буде стояти під ялиночкою уже наступного року. Не домучила його. Зараз мені цікаво в'язати спицями. Ниточки є, ниточки ще йдуть, тому весь вільний час займаюся зараз в'язанням. Ну, думаю, для першого відео цього буде достатньо. Будь ласка, якщо хтось уже ж подивиться це відео, якщо хтось натрапить, напишіть, будь ласка, чи варто продовжувати, чи краще на цьому відео зупинитися і не позоритися далі. Дякую вам за увагу. Буду чекати від вас коментарів.